Друзі, всім привіт! Сьогодні буде нетиповий огляд, а саме яку їжу готують на заправках.
На якій заправці готують їжу по всім канонам ресторана та де найсмачніший французький хот-дог?
Що, насипайте їсти, робіть бутерброди, заварюйте чайок, відкривайте пінне і погнали дивитись.
Ребята, три страви, 900 гривен.
Я казав, буде параша.
Сельская драка, биты, кассеты в руках, арматура в зубах, сигареты.
Сельская драка, биты, кастеты в руках, арматура в зубах, сигарет.
Ребята, всем здорово, ви на каналі Силяни. І сьогодні ми прийшли на заправки. Сьогодні у нас буде рубрика «Найкраща їжа заправок».
Десь найсмачніше, найситніше, дешевше, краще і запашна кава. В общем, ну що, погнали пробувати. Я голодний піпець, ще з будуна, йосип драний.
Идемте пробувати, куштувати. А оце знаєш, коли на море їдеш, на заправочку заїжджаєш, ай-яй-яй.
Ай-яй-яй-яй-яй, хот-дог береш.
Уявіть, ви та ваша компанія їдете на море у Кириловку і по путі заїжджаєте на заправку не тільки щоб заправитись, а й щоб вкусно поїсти ті самі хот-доги.
Сьогодні ми на одній із найпопулярніших заправок України – WOG. Вони першими в країні запровадили формат «Заправка плюс кафе» і відомі своєю фірмовою кавою, яку вже встигли оцінити мільйони водіїв.
Тут можна не лише заправити повні баки, а й перекусити, зарядити гаджети або просто перепочити в дорозі. Подивимось, чи відповідає реальність очікуванням. Я хочу какой-то салатик там хавануть, там это, ты понял?
Начав би з борща.
Давай. О, а я закажу бульон. Ты борщ, я бульон, да?
Да. Здрасте.
Нам надо бульон.
Бограч, панські деруни.
Бульйон, бограч кушаємо тут.
Да.
Тут, да. Карбонара, деруни.
І що, кофійок?
И кофеечек есть?
Раніше можна було на дурня на WOG зайти, налити собі каву, а зараз побачите по QR-кодам, видно, їм невигодно. Кофе тут споганилось, я давно не пив, але зараз попробую.
Тут споганилось? Тут саме лучше кофе. На мою думку, тут саме прикольне кохве. Бачите, який сервіс.
Ти маєш в виду з заправок?
Заправок, да, саме лучше кофе заправок.
<laughs>
Не буду казати і в кофейнях, понятно, там сравнивать надо.
Ну, WOG для мене це, знаєш, олди на місці. От вони як будто перші почали продавати хот-доги і вообще за оцю історію з їжею, поняв, ввели в Україну.
Ну да, все может быть. Так ти бачиш, який вибір, смотри, там і бограч, там і Цезарь є, я не знаю.
Я взагалі не знав, що на WOG є такий вибір.
Да, деруни, без кофеїну, гляньте.
<laughs> А зачем пить кофе без кофеїну?
Сейчас он.
Женщину без вагіни не хочеш?
О, правильно.
<laughs> Ти ще пиво нульовку, наверное, п'єш, да?
А сьогодні стільки ще. Не. Ну, вообще-то, я читаю книжки, це раз. Ну, а тут ничего поганого нету.
А.
По-друге, любимая книжка?
Яка книжка любима?
Ну, я не помню.
Надо бы сказать, яка книжка любима? «Игра престолів».
Есть такая книжка? В натуре?
Простікеровано все. Оп! Це твоя тема, да?
Я думав, зараз пахнуть буде він.
А ну.
Ну, той бульйон пахне.
Бограч, ну таке, ти поняв, шину якусь.
Ну, щось таке. <laughs> Да, шина якась.
<laughs> Согласен?
Бачимо якесь м'яско, помідорчики, картошечка, цибулька, перчик. Пробуємо.
Бульон тема. Вот именно после Бухича тебе вообще б зашло б.
Слухай, бограч теж нормально.
Да?
Да. Слухай, я приятно удивлен.
Тема?
Я на Вогі перший раз їм, поняв, WOG заплатіть нам гроші за рекламу.
Согласен? Це ми заберемо з собою, но поїхали далі, бо нам ще їхати і їхати, ти знаєш.
Ну, панські деруни, конечно, на картинці виглядають ярко, а в житті, як обычно. Сейчас попробуємо. І дерун весь розпадається. Пока не понимаю.
Як по мені, то паста безпонтовая. Ну, за 130 гривень паста суші на заправці, паста як паста.
Ну, сам дерун безпонтовий, начинка нормальна, типа м'яско, сир, морковочка.
А ну, зацени.
Дерун такое себе. Паста мені дужче понравилась, чим деруни.
А мені наоборот не більше понравилось.
Деруни безпонтові, а паста нормальна.
А кому вірить, мені чи Віті, прийдіть, самі узнаєте.
Ага. Оце дело вкусів називається. Нам вічно пишуть в коментарях, там вкусно, там не вкусно, ви рекламу делаєте.
Да.
Ну, поняв, ми самі не можемо вдвох по мнению сойтися. А що казати про те, що комусь нравиться, комусь нравиться.
Конечно. Дердун більше понравився, чем паста.
Ну, ти дерда.
Прикинь, ну ти прийшов, приїхав на заправку, а ти кайфанув реально от такого бограча.
Да, я удивлен, що на заправці кайфанув від Бограча. Що сказати, Бограч хороший, його це доїсти. Деруни безпонтові. Паста нормальна, бульйончик, як бульйончик. Ну, мені понравилось, що в Бограчі багато він ситний, а бульйон там просто вода і два кусочка куриці, не наїсися ним.
Так, а який ти бульон таки должен быть?
Ну, теж верно.
Ну.
А що, ми будемо оцінювати заправки или як?
Ну да, а как ты хотел?
Тип
А что, заправки тоже не люди или что, я могу понять? Давай оценим.
4 з мінусом.
За все 4 минусом, да?
4 з мінусом. Хай буде 4 з мінусом. Согласен?
А можно я буду просто без минуса, просто скажу 4. У меня вот наоборот, паста не дуже. Такое, вот такое. Деруны я пивпоробы, нефиг делать. Бульон вкусный. Кофе отдельно, 10 баллов, тут сок вкусный.
Не, з кайфом.
Да.
Не.
Заправка хороша. Поехали дальше. Ты приехал чи не приехал, блядь? Ау! Ау!
А де ти заправляєшся обычно?
Я заправляюсь? Я там дід, короче, стоїть, ти понял?
Ага.
Гнидник.
Ага.
Отак. Обоюдно робить. І все, за 38 гривень.
Кстати,
Ще тут фішка того, що тут безплатна омивачка.
підійшов, удобно, залив, поїхав далі.
Да.
Оце сервіс, я розумію, на ОККО.
Ви заправляєтеся, вам подарунок омивачку. Де ви таке бачили?
А тепер ми залетіли на другу найвідомішу мережу автозаправок України – OKKO. Це не просто місце для заправки авто, а справжній сервіс-хаб для водіїв.
Тут можна перекусити в кафе, випити кави та взяти все необхідне в дорогу. Поглянемо, чим живе ця заправка насправді. Та ось все, дивися, якщо ти... Отут виграшні номера. Якщо в тебе є ці номера, і що написані тут, ти виграв.
А, погоди.
Дайте нам піцу якусь.
Яка вкусна піца у вас?
Оце раз салямі, да?
Є салямі, більш м'ясна капричоза, там іде бекончик.
Давайте капричозу.
Капричозу давайте. Капричозу. Давайте солянку. І що ще у вас перше на перше є? Наша.
Ну, давайте борщ, давайте борщ, солянку, піцу і хот-дог.
Да, о, борщ, солянку, піца і хот-дог. Все, о. Є без кофеїна у вас? А, о, тут нема без кофеїна. Добрий вечір.
Якщо на Вогі хуже воняло, чим тут в туалеті пахне.
Пахне Да.
Дайсони, Дайсони. Технології бачив?
Ти ж помниш, як пользуватися ним?
Йо, драний.
Не, дядь. Потом вдихаєш воздух. Заново.
Писали, бачив в коментах, що Дава продався. Свого дружка мене просуваєш. Поняв? Піариш мене.
Єбать, мене ніхто зі мною ніхто не фоткається, до мене ніхто не підходить, це по-перше. А по-друге, коли я просилаю, він сам себе. Що там?
О, клас, да.
Дай Бог вам здоров'я.
Клас.
Ой, о, тут подача, глянь, как в Европе, да?
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
У вас пиццу начнем, дядь, сразу с пиццы.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, ну 250 гривень піца.
Вот так давай, дай два беру. Дивись, вот так береш два. Як мужик.
Не, ну ти як мужик. Ой, ні.
Не то.
Ага, прям не. Це поняв, оці розігріті, заморожені. Фу, прям вообще не. Піца 1 бал.
Нульовочка.
Соляночку. Як я любив з будуна в пузатій хаті соляночку хавать.
Больше тупо мамкин.
Солянка дуже хороша. Бульйон наваристий. Ой-ой-ой. Слухай, подача тут намного ярче, ніж у Вогі. А що по ценам? Ну це все нам вийшло на 700 гривень. Слухай, по 89 гривень стоїть. Тут реально куча м'яса, хороший бульйончик.
Вкусно.
Це вкусно, це дуже вкусно. Слухайте, класика. Хот-дог на заправці. Ну це, як я любив в дитинстві, як батя оце випрашував купити хот-дога, де ми їдемо в Запорожжя. Це ти що пісня? Це, ну, от, я люблю з баварською ковбаскою, ти поняв?
Тема, да?
На, вкуси.
О, спасибо. А то він купив, а мені ж каже, може ще один купимо? Ні, не надо.
Не-не.
А я не дивлюсь. Перший кусь.
Нормальна тема, да?
Тут хот-доги. 10 із 10.
Піца шляпа, її нельзя куплять тут.
Тихо, тихо. А якщо ви хочете, щоб ми зробили отдельну рубрику, де найкращі хот-доги, пишіть в коментарях. Ну нам, чесно говоря, ми і так зробимо.
Конечно.
<laughs>
<laughs> А ти хорош, вмієш замотивувати людей. <laughs> Да, напишіть, пожалуйста, в коментах, порівнять хот-доги.
Да.
Ну, на OKKO хот-дог прям пісня.
От наука самый вкусный. Да.
Подведемо итоги. Приготували швидко, ну, воно розігрівається це все.
Да.
Піца шляпа, борщ, от я даже 5 балів поставлю за соляночку.
0. Мені четверочка, мені понравилось. Вот я не хочу ставить пятерочку, потому что мамы больше самый вкусный. Но если без прикола, дуже смачно.
Ні, ми ж сравнюємо по заправку.
Но ми ж не забігаємо, тому що десь теж може смачна є.
Я п'ятерку ставлю. Це вкусно.
4 з плюсом поставимо, отак от.
Хот-дог 10 із 10.
Да, 100 із 100. Самі смачні хот-доги це на заправці ОККО. Ну, може нам за рекламу заплатять.
Так.
Да?
Подивимося, чи одіб'ємо ми наш обід лотерейками. Може, ми поїли безплатно. Ось, диви тобі.
100 тисяч, бля, ну ти взяв такі лотерейки, де реально надо було оту, блядь, там, де затираєш по 5 гривень, там можна виграти, по 100 гривень.
Дядь, не плач, блядь, я розворачу. Без виграшу. Без виграшу.
Взяв на мене.
А це ж таке?
А, виграй та отримай приз, почекай. А, ти треш? На, терти?
Що це означає? У мене все перекреслено. Голуб, серце, що це таке? 25 тисяч гривень це я виграв? <laughs> Знайди два однакові символи та виграй. Ніхуя не виграв.
Я знайшов два однакові символи.
О, реально, 20 гривень виграв. Знайди будь-які два однакові символи. Та опять програв. Йосип драний. Та ні, немає. Дядь. Дядь.
А!
А що це? 2500 я виграв? Дядь, да не гони. Ти поняв?
Та не гони, ти що, відбив нам їду всю?
А, ні. <laughs> Я не... Сейчас, подожди. Що серед ваших номерів ви знайшли символ?
Та ось все, дивися, якщо ти. Отут виграшні номера. І якщо в тебе є ці номера, і що написані тут, ти виграв. А, Б, 2500 він виграв, на всіх.
<laughs>
Я вже обрадувався. Хоч мені гривень 500 дав би.
Бля, ні, нема нічого, дядь.
Та така сама шляпа, пусть бабки возвращають.
А хай вернуть гроші, ти поняв? А, погоди. Ні, не повезло. <laughs> Ну, а, ну 20 гривень, да.
20 гривень я виграв, погоди.
Якраз ми лотерейок на 200 купили, 20 гривень відбили.
20 гривень.
Так скажу, ну тут OKKO новеньке, приятненько тут знаходиться. Свіженьке. В принципі, заправка подобається. Двигаємося далі.
Дивимося дальше.
20 гривень зараз поміняємо тільки. Зачем ламаєш стул?
Минус все до стресс.
<laughs>
Кстати, тут реально как в ресторане сидишь. 20 гривен на час, да?
На чай?
На чай.
У. Ребятки на BMW, Мерседесах приїжджають заправитися, кофейка попить.
Приїхав, да.
Такий нова точка збора.
Темки обсудить, айкос покурить.
Да.
Тут кажуть, що їду готував, придумав спеціально бренд-шеф, шеф-повар якогось крутого заведення. Короче, не знаю.
Ну я сумніваюся, що воно прям тут прямо так і.
Я тебе отвечаю, без прикола. Я пару раз туда зашел, я охуел.
Да?
Да, идемте.
Ну ладно, погнали, попробуємо.
А зараз ми вам покажемо одну з найстильніших та найатмосферніших заправок кафе UPG. Це не просто заправка, а настоящий інстаграмний простір, авторський інтер'єр, різноманітна кава, круті сніданки і сервіс, якого точно ти не очікуєш на заправці. Бренд-шеф заправок кафе UPG в Дніпрі – це Олександр Піліпко. Він розробив авторське меню.
Кажуть, це місце навіть для тих, хто не за кермом. Сюди заїжджають не тільки, щоб заправитись, а й вся братва, щоб обкашлять вопросики. От сука мразь.
<laughs> Це ресторан, супермаркет, торговий центр.
А хто крайній?
<clears throat> Можна у вас замовити їду?
У вас бургерна или заправка, я так і не поняв. А який самий топовий, класний, вкусний, сочний?
Давай візьмемо сет оцей.
Дабл?
Давай оцей візьмемо, йоб, з картошкою. Ну, типа як надо.
Разом смач?
Я шайбу продуктовим хавав максимум.
Це така хлібинка м'ясна, 4 м'яса запіканка.
Ні, ми бургер. А, чи хоча, що це таке?
Шо?
Що це таке хлібинка, 4 м'яса, не поняв.
Це м'ясна запіканка така.
М'ясна запіканка?
Давайте, давайте, давайте.
Карта, моя готівка закончилась.
Сколько? 883 гривні. Це я ще відказався від картошки і от этого, от кока-коли. <laughs> Давайте.
<laughs> Давай, така.
096. На заправку заїхати, щоб на 800 гривень поїсти їди. Єб. <laughs> Я пішов додому. Що, я должен платити за все це?
А ну коли? Да.
За мероприятие.
Ти ж паукав мене на бургери, плати.
Обалдеть.
А зубом відкриєш?
Давай.
Що?
Все. Я ему... Нет, тут ничего не надо. Це нормально. Ты открыл? 096 952.
Він розцарапав.
Ты открыл чи ні? У вас тут движуха вообще лютая.
А ну відкрий.
Че ты ржешь?
А ну відкрий. Це що, ковбаси тобі кусок положили?
Варенка.
Я казав, буде параша. Диви. Бутерброд з ковбасою зробили.
И яйцо уебано. Даси мені хоть попробовать свою, бля.
Ні, я тобі казав, параша буде. Диви, кусок ковбаси положили. А у мене нормально чи ні? А як це кусать, я извиняюсь?
Ебать.
Фух. То ковбаса нормально?
Я яйця люблю їсти. Бріош. Покажи, що таке бріош, дай мені показати.
Ну це не булка бріош.
Подай. Ой, ото.
Це не бріош. Оця параша.
Лаберкезе.
Це параша?
Лаберкезе, оце матня. Це варенка смачна, варенка смачна.
Вона тупо його тобі впарила. Я тобі казав, не заказуй. Тупо впарила.
Ну я хотів попробувати, що ти мене приєш?
Вона раз 500 впарила тобі його. Предлагала, на, нормальний попробуй.
Подожди. Лаберкезе — популярна вулична їжа в Німеччині та Австрії, Баварії, подається на Бротсайт.
Дядь, нас теж варенка з хлібом популярна їжа, ти поняв?
Дай робить бургер нормальний мужичий. Ви мені впарили варенку ету якусь. Оце бургер мужицький, а це варенка якась. Вам процент капає за это, я не могу понять.
Скажіть чесно,
Ні, я просто хотіла, щоб ви спробували щось нове для себе.
скажіть чесно, вам, у вас є план, щоб продати їх скільки-то оце в день?
А, ну я спробував, варенка вкусна.
Вас заставляють його впарювати чи ні?
Ні, просто хотілося, щоб ви спробували щось нове.
Більш не предлагайте людям. Ну давай попробуємо твої лаберкези. Блядь, дава це їсть бургери, оце розполовинює їх.
Варенку.
Це не бургер.
Не, ну, це, ну не видумуй, це нормально.
Це бутерброд з ковбасою.
Шляпа, ну не шляпа, шляпа.
Ні, дивись, інгредієнти базара ноль, там нормальні.
Да.
Но сам це не бургер, це бутерброд з ковбасою.
Бутерброд без ковбаси.
Багато кетчупа навалили? Багато чи? Ну, якщо ви не замітили, я щоб не відлічатися, тут всі на BMW, на Мерсах, отакі круті типи, щоб всі понімали, що
Спизди мене галстук ябаний.
я на Форду, правда, приїхав, ну да ладно.
Дай мені салфетку. Картошка хуйня. Бургер так класний. Я сказав би даже, наверное, <clears throat> среди тих заправок, де я куштував, це самий вкусний бургер.
Тут а що? Бекончик, помідорчик, огурчик. Булочка не бріош, але нормальна. Вона пухка, не розпадається. Соус нормальний, бекончик, всі діла. Ну, котлетка м'ясна, товста, прожарена, прям хороша. Понятно, якщо сравнювати із бургерними, котлета тут посередня.
Латешка, щоб ти понімав, це стоїть з кульками цими 150 гривень. Это пи***. Ну, я прийшов сюди, мене все, я тепер буду ні дуться, ні гнуться, ні дуться. Ну, бо це що робить, ну?
Це наша сама дорога посиденька була.
Та є дорожче це, чи я не знаю, це я на неділю можу.
Но, слухай, ну інтересно, в SOCAR ми дороже поїмо чи ні?
Що скажеш по бургеру? В SOCAR? Та там пи***.
Якщо це брати в порівнянні бургер
Ми вже всі поняли, що це бургери. <laughs> Да.
заправочний, хороший бургер заправочний, прям от 4. Не, кофе класний, но тапіоки.
Брендшеф Олександр Приліпко готує от эту
Ковбасу з крашенкою.
ковбасу <laughs> варенку. Що, ну я його оцінювати навіть не буду, мать, воно просто, воно, його можна їсти отак по отдельності, але це не бургер, це ну, не зашло.
Це параша, це не бургер. Давайте чесними будемо. Це параша, це не бургер, це не замовляйте.
А так,
Оцей бургер. Якщо на заправочку залетіть попробувати, те, що треба.
клас. Да, клас. А в мене перчатки були, їба, руками їв.
Ну, ти руками.
Сука, я не помив руки ще, постяв і не помив.
Фу, я після тебе їв.
Так, ребята, быстренько підпишіться, хто не підписаний, поставте лайк, коментарі, нас це мотивує. Ну, Йосип ти драний, проявіть актив.
Вам це нічого не стоїть, а нам дуже приятно. І ваші коментарі продвигають наш контент. Приїхали на БДСМ.
БДСМ.
Вона популярна. Я нею не користуюсь, ну знаю багато людей, які її хвалять.
Давай. Давай. Идем їсти, мать ее.
Собственно, провіримо, чим тут кормлять.
Та не БДСМ. Ой. БРСМ – одна з найбільш народних мереж в Україні. Їх знають за доступні ціни, великий асортимент пального та активний розвиток у регіонах.
Тут є все базове: магазин, кава, перекуси і навіть власна програма лояльності. Але яка якість сервісу насправді? Зараз перевіримо.
Так, мини-маркет. Идем хавать.
Міні-маркет. Ти ж масло продають.
Тихо. Нет, ти оце помниш?
<laughs> Ні, не помню.
Ти що, ніколи не хавав пролісок? Гривня 50 стоїть.
Ні.
Будеш Костянчик?
А масло на заправці нормально продають?
Пролісок.
Бургер ми брали.
Бургер брали, хот-дог брали. Нам надо сендвіч. Здравствуйте.
Здрасте. Ти що, хлібчик? Домашній хліб?
Самі випікаєте?
А можна отак?
Тепленький, да?
Клас.
Клас.
Ти замітив, що сьогодні всі гарні дівчатки нас обслужують?
Ну, у нас в Україні всі гарні дівчатки, це раз. А два, давай закажем піцу ще.
Да, піцу там заказують или у вас?
У нас можна.
Саму вкусную, мясную саму вкусную.
Давайте піцу.
О!
Давайте натуральний чайок.
О, натуральный чаек. Вот это такого мы нигде не видели.
Сушка-пушка і чаюн-баюн.
Не, да, я виберу собі сам. Сушка-пушка, це манго, зубровка?
Зубровка — сила природи.
А круассаны ви самі випікаєте? Чим тут? Шоколад, є малина, да?
Так, малина, шоколад і звичайний просто.
Давайте шоколад, как бы.
І давайте лотерею нам. Ми повинні сьогодні щось виграти.
Да, а може отбить хотя бы, да.
Це брати можна?
Точнее.
Тут сендвіч стоїть 124 гривні, піца 149, ну і чайок по 44. Давайте.
Піца 149, а на OKKO 250 піца.
Да. Там 250.
Ну вона така
Давайте провіримо, чи одіб'ємо ми цей раз лотереєчками нашу поляну.
Виграшний номер 24.
Без виграшу. Без виграшу.
Ті номери 24.
Свинка, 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 пощасти, пощасти, пощасти.
4, 29.
Дядь, ну одна надежда на.
О, 24, брат, 100 гривен выиграл.
Та ну.
Да, соточка на базе. Отбили? Отбили. Завіз заправочку 120 гривень. Все, есть, 24 есть. Оце ми викидаємося 24, 24. 100 гривень у нас на базі. 40 гривень ти виграв, дядя.
А, да?
Ну да, от 40 гривень ти виграв. 140 гривень. Ти може отбили піцу, получается.
Дивіться, чай синій. Прикол?
Чай Вітька. Чамба-юмба, да, називається? Ну, якщо можна пити, условно.
Ну твій ще да, твій вкусний.
Да. Подивіться на цей цвет, заново.
<laughs> Як енергетик.
Нон-стоп. Ну, греча нон-стоп, ти поняв?
В мене хот-дог за 100 гривень виглядає, як те сендвіч за 150. <laughs> Що це? Чого воно все випало? Тут багато м'яса зверху, халапеньос, майонез, кетчуп і сосиска. М'ясо з якимось специфічним привкусом. Телятина як будто чи стара, чи, ну, жорстко, не знаю, ну, не очень. Воно вроде би рване м'ясо, ну, воно невкусне. Сосиска нормальна, але тут немає цього вкуса хот-дога. Ну, він як, не знаю, гострий дуже. Коротше,
Мені б сподобалося, тільки воно розпадається, правда. А я його їм отак. Хороші інгредієнти, реально.
ні, ти поняв? Ти заказав сендвіч, а не салат. Давай.
Смачно, давай піцу пробувати. Ай-яй-яй.
Дивіться, це піца з печі, яку готують прямо тут. І це прикольно. За 150 гривень.
Ну, це круче піца, ніж там за 250.
Да, це 100% круче піца, чим на OKKO. Целиком як піца, таке на домашньому похоже. Нічого такого. <clears throat> Ну, вона поки гаряча, воно смачно. Типа тут нормальне тісто, тут бортики невеликі.
Та ну, для заправки это офигенно, это классно.
Для заправки нормально. Як піца, таке.
Нормальна піца для заправки. Ми вообще вон біля гнидників сидимо, дивіться, олія продається. Що це ще у нас тут?
Масло.
Омивачка, масло. Прикинь, ти їси біля машинного масла піцу. Ну, конечно, буде нормально.
Ну, тісто, кстати, вкусно.
Вот попробуй.
Та я хочу все вместе, нахера мені отдельно.
А, да?
Сука, перелапали вже руками, блядь, молодці. Ой, не.
Нормальная тема, я вам отвечаю. Шинка вообще зашла.
Вообще не. Все по отдельности там вкусно, все вместе нет.
А, может, по ємності просто пробував. <laughs>
Шинка хороша, огурчик хороший, салатик, булочка дуже класна, но як сендвіч нет. Ну, я ж хочу сендвіч їсти, а не салат. От піца б став би задовільна. Хот-дог, тут, короче, тут продукти з нормальних інгредієнтів, от я відчуваю. Нормальне м'ясо, вроде би, сосиска, булочка, шинка. Вроде би все нормальне, но хот-дог якийсь недоработаний, сендвіч якийсь не сендвіч.
Поки я там каже, круассанчик поем.
Піца гаряча вкусна. Піці б я поставив, ну, 3 з плюсом. Ми попробуємо їхній круасан. Це не начинка. Він такий маслянистий весь.
Яд. Вот это яд.
Угу.
Як тобі чайок?
Параша. Ну він. Я читав, дивись, ми прочитали, з чого він. Ми повинні були розуміти, який він на вкус. Ми ж не взяли обичний фруктовий.
Чечевица, омывайка.
Да, з омивайкою взяли, бачите, синій. Круасан і піца норм, все остальне таке. Піца ставлю 3 з плюсом. Як заправочна піца. Хот-дог недоработаний, сендвіч недоработаний. Інгредієнти нормальні, я відчуваю, вони нормальні. Все по окремості вкусно. Совміщається це все. Ну, такое. Що, погнали на Мажорську, ту саму легендарну заправку, там, де всі темщики, схемщики, саму дорогу.
Саму дорогу.
Я, якщо чесно, ні разу не був.
Я тоже.
Ну, от зараз і спробуємо багато жити на вкус. Тут щось взагалі не густо. Я думав, тут зараз отак, отак, усі отак ходять, отак, движуха.
Да, ну а в Києві ти бачив, да? По 100, я, как говорил один чувачок, я в сторіс бачив.
А тут вообще перекоти поле.
В Києві там движуха.
Ну, у нас на Побєді на Укрнафті движуха поярче біля Бартоломео.
<laughs> Ну, идем.
Ладно, погнали, подивимось, чим тут кормлять.
SOCAR! Заправка, яка більш схожа на лаунж, ніж на звичну зупинку для бензину. Тут навіть каву готують, як у кофейнях, а хот-дог подають так, ніби це стрітфуд з Нью-Йорка.
SOCAR робить ставку на преміум сервіс і атмосферу. Чисто, сучасно, смачно, пафосно. Зараз побачимо, чи це хайп, чи дійсно новий рівень заправок.
Здравствуйте.
Здрасте. Що у вас фірменне, вкусне?
Що ви готуєте, да?
Що ви готуєте?
Хот-доги можна.
Класичні чи французькі? Що, возьмеш хот-дог?
Нью-Йорківський, да?
А мені дьонер, кебаб.
З телятиною чи з...
А яке м'ясо вкусніше? Телятина нема, привкус не жорстке.
Ні, вроді, вона нас на молоці зробила.
Давайте курицю, давайте курицю.
Та бери классику, курицу.
Ага, дякую.
Смачного вам. Гарного дня, не
Дякую, дякую.
Ага. А як цими салфетками пользоваться, объяснить?
Покушайте, нажмете здесь сильно, і вилізе вам влажна салфеточка.
А.
Отак?
Ага, от, все, переворачуйте сюди.
Ага.
Бачите?
Ого, технології.
Прикол?
Дякую. Дякую, прикольно.
Короче, тут великий вибір страв, а ми з тобою опять заказали хот-дог і що то там.
Чу, ну. Ну, слухай, я не мог не заказати шавушечку, точніше, вони називаються дьонер.
Можна. Ми.
Дорожня їда, вона завжди проста, шавушечка — це тема. Ну, розмір, кстати, такий нормальний. Ну, слухай, ми тут три страви і два фреша на 900 гривень взяли, не дешево. Перший кусь.
Курочка з додаванням сирка.
Каже, заправки різні страви пробуємо. Где-то салатик, где-то супчик, где-то то. Може, десь ми нечесно оцінюємо, но як воно є.
Вам не надо водички? Чистая фреш сюда.
А мені добавити, добре?
Дякую.
В аппетит не надо.
А, не надо? А, я апельсин заказав. Точно.
Апельсин — це гранат, щоб розбавити концентрацію.
Да.
Це фреш дорогий.
150 гривень, по-моему.
А, він натуральний.
Ну да.
Ніжний. Сира додатковий.
Ну це блогери могли собі купити дві шавухи, два хот-дога, одну на двоїх їду їмо.
М'яско нормальне.
Ребята, три страви, 900 гривень. Це зарплату всю прийму.
Це раз. Друге, ми ж не можемо все доїдати фізично, поэтому не хочеться переводняком займатися.
Та непогано.
Салат хороший, шаурма хороша.
Давай пробуємо хот-дог. Легесенько, да? Ну такий він, виглядає прикольно.
Шаурму, ну. Ні, это прям нормальна шаурма. На вигляд мені не нравится.
А мені наоборот. Красивее, чем БРСМ. Не знаю, що так красивее. Ці руки нічого не крали.
Оці руки нічого не крали.
Булочка, сосиска, питань нема. Соус специфічний, кислий.
Ну, так це кетчуп і майонез, ну нема нічого.
Ні, зверху ось це якийсь чи халапеньо. Ну, ти бачиш, це зелене щось.
Ну я просто не пробую на БРСМ, я не знаю, нормальний хот-дог. Жрать можна, я хаваю все.
От, ні, там оцей соус зверху кислий, що шпорте все. Ну, до сосиски питань нема. Дефолтна сосиска, дефолтна булочка, хот-дог такое. Шавуха нормально. Даже на уровні других шавух нормально. Салатик Цезарь з свіжих продуктів, курочка хороша. Він зроблений, ну, свіжий. І оця штука нормальна, тобі, правда, ще не принесли. Така граната вже чуть-чуть підлежавша, знаєш, така чуть з привкусом.
Ну я думав, тут движуха, може, надо вечором приїжджати сюди.
Не знаю, ну тут людей немає. <laughs> Запрещають знімати, людей немає.
<laughs> А як тут, сука, криві? Пахне духами, парфюмами, я буду купатися її. Глянь, яка салфетка. Ебать прикол. За салфетку 10 балів.
Ну, ми фіналом на вулиці все.
Да, ну за салфетку 10 балів, глянь. Пахне як дядя.
Да, ладно, хорошо, 4 балла. Согласен. Нормально, нормально. Для заправки нормально. Топчик?
Не, ну
Топчик?
я йому пред'являти нічого б не хотів.
<laughs> Брат, аниме люблю.
Подивіться на нього. <laughs> Я нічого не...
モカちゃんが教えてくれた。
Я понял, люби, люби.
<laughs> Да, даже туалетна бумага есть, прикинь.
Включаєш аніме і...
Ебать, біде. Прикинь, біде.
А що за...
Кошерно, кошерно.
Ребята, в общем, такий був легесенький обзорчик. Ви нас не судите строго. Ми, ну, еду показували, правильно?
Да.
Не этот, не сервіс там, не ціни на заправки. Еду. По нашому мнению, мать його в'єб.
Напишіть, де ми зробили рекламу, по вашому мнению. Ви ж завжди пишете, що ми везде рекламу делаем.
О.
Це обов'язково. Ми ж продажні падлюки, всім рекламу делаем.
Да.
Вообще, почув таку мудрость, що відноситесь до свого організму як до дорогого автомобіля. Ти ж не будеш, ну, воно BMW стоїть, заправляти 92-м чи дизелем, чи...
Буду.
Ну і скільки вона в тебе проїзде?
Ну-ну-ну.
Поэтому, якщо кушаєте, слідкуйте за тим, що ви кушаєте, не економте на продуктах, і їжте в хороших містах.
А як, сука, не економить на продуктах, якщо 8 тисяч зарплата? Ти за хату заплатить, за аренду заплатить, як, сука?
Можна не їсти.
От і все.
Сонцем питатися.
Все, ребята. З вами були Силяни, лайки, підписка і
Напишіть, яку рубрику нам ще снять, куди піти та що спробувати, та в якому городі, місті, селі, районному центрі.
найкращі продуктові, найкращі. Да, ладно.
Ей. <laughs>
На цьому наш огляд закінчено. Всім спасибо, що додивились до кінця. Пам'ятайте, хто не заїхав на UPG, той не їв деруни.
Бувайте здорові, слідкуйте за вихлопними газами і не тільки в машині. До скорого, обняв, приподняв.
Сельская драка, биты кассеты в руках, арматура в зубах, сигареты.
Сельская драка, биты, кастеты в руках, арматура в зубах, сигарет.